Природа – наш спільний дім. Доброго ранку, діти! Знайомтеся, це Чомучка. Це дуже допитливий тигрик, і він дуже любить природу. Адже ми всі, хто живе на планеті Земля, є частиною природи. Природа – це спільний дім для рослин, тварин і людей. Наше існування без природи неможливе. Повітря, земля і вода – це природа. Природа – це я. І ти – це природа. Пустелі і гори, поля і ліси. І ми тільки частина цієї краси. Всі ми, друзі, знаємо, що природа – це все, що нас оточує, крім того, що зроблено людиною. Це ліси, поля, степи, рослинний та тваринний світ. Природу вивчають різні науки, серед яких ботаніка, що вивчає рослинний світ, зоологія – наука про тварин. Але є ще одна особлива наука, яка досліджує як рослинний, так і тваринний світ. Як вони пов'язані між собою, як пристосовуються до життя в природі, як вони впливають на цю природу. Це наука екологія. Наука екологія допомагає не лише зрозуміти природу, вона ще навчає нас, живих істот, як її берегти, любити та турбуватися про неї. Адже на сьогоднішній час великою проблемою в усьому світі став, є ставлення до природи. Люди вже не помічають навколо себе красу природи. Вони вирубують ліси, осушують болота, вбивають звірів, будують заводи, забруднюють природу, не усвідомлюючи того, що роблять. Природа – це наше життя. Не буде природи – не буде і нас. Люди знищують природу і знищують цим самим себе, не усвідомлюючи того, що ми її частина. Якщо таке ставлення до природи не зміниться, жахлива, неминуча катастрофа чекає на нас. І в ній будемо винні саме люди. Можливо, з часом ми зрозуміємо, що робимо. Та може бути вже пізно. Красу, яка нас оточує, та пізнання такого майбутнього джерела природи, можливе лише через спілкування з нею. Воно повинно закладатися в людській свідомості ще з самого народження. Адже для кожного з нас природа – це невичерпне джерело знань.
Тож тигрик Чомучка запрошує вас у подорож екологічною стежиною нашої рідної планети Земля. Адже це єдина планета з усіх відомим, відомих людям, на якій існує життя. І ми з вами повинні навчитися бачити її красу, відчувати і привабливість кожного живого елемента, оточуючого нас довкілля, захоплюватися, милуватися, любити, співчувати, співпереживати всім істотам на планеті та бути їхніми захисниками. А на сьогодні все, діти. Сподіваюся, що і ви приєднаєтеся до нашого, до нашої екологічної стежинки. До побачення, гарного дня!